Нові автобуси, які будуть виходити на нашу транспортну мережу, будуть оснащені GPS-модулями, ви їх будете бачити в додатку Дозор Сіті. Плануємо збільшення вартості проїзду, у нас нема в планах. На теперішній час затверджено 15 гривень, поки нас це задовільняє. Всі водії наші проінструктовані про поведінку при повітряній тривозі. Всі наші транспортні засоби оснащені аптечками, вогнегасниками. Водій може підсказати, де найближче укриття. Ось. І ще ми підприємством впровадили таку програму «Дозор укриття», де ви можете в режимі реального часу бачити найближче укриття від вашої відстані. Всі транспортні засоби, це наша політика, будуть оснащені безконтактною оплатою проїзду. Це будуть і валідатори, і QR-коди. Всі звернення наших шановних пасажирів будуть враховані при моделюванні нових маршрутів. Ну, не нових, а, скажімо так, додаткових транспортних засобів. В залежності від кількості транспортних засобів на маршруті буде регулюватися час між транспортними засобами, іменно інтервал. У нас автобуси працюють до 23 години. Ці автобуси. У нас є чіткий графік, і цей графік дотримується нашими водіями. До 7:30 точно наші автобуси не працюють.